Вау! Який розкішний торт із моїми улюбленими цукерками! Ммм, смакота! Ого, здається, я намацав щось цікаве. Дівчата, це ж ціле відро з кіткатами. Круто! Шкода лише, що в мене зовсім маленька порція. Хм, якщо всі ділять смакоти, тоді я заберу найбільшу порцію шоколаду. Так, я завжди мріяла про такий торт. Ласкаво просимо до нового челенджу. Хлоя, ти перша. Ех, у мене всього одна шоколадка. Ну нічого, вона точно сама смачна. Ммм, а всередині ще й цукерка. Ех, шкода, що я вже закінчила. Ну і що ж, настала моя черга. Я із задоволенням поласую своєю порцією шоколаду з вафлями всередині. О, до мене прийшла одна класна ідея. Я приготую смачний десерт. Для цього треба розтопити все феном, а потім зачекати, поки застигне. Чудово! Можна перегортати. О, ви лише погляньте, який розкішний тортик у мене вийшов. Ого, молодець, Дені. Треба буде запам'ятати цей рецепт. Не терпиться спробувати. Виглядає дуже апетитно. Ммм, неймовірно. Ось це кайф. О, а нарешті настала моя черга. Боже, як же смачно! Обожнюю кіткат. Хочеться їсти його ще та ще. Ось це так. Як то кажуть, хочеться поринути в цю солодку справу з головою. Мабуть, саме так я і зроблю. Ого! Ну ти даєш, Майлі. Та годі, друзі, пригощайтесь. Ну, дякую. Несподівано приємно. Смакота! Не те слово. Ох, які ж ми тепер кумедні. Ну і умора.
Я дуже люблю чіпси, але, на жаль, мені дісталась маленька порція. А у мене середня. Нічого собі. Друзі, ви коли-небудь бачили таку величезну пачку Прінглс? Оце дива! Майлі, але ти будеш першою. Так, ви маєте рацію, друзі. Впораюся з цією порцією дуже швидко. Ммм, як же мало чіпсинок. Дуже смачно. Але, здається, більше нічого немає. Добре, Майлі, не переймайся, тобі ще пощастить наступного разу. Бажаєте прикол, зацініть. Вау, круто! Смачного, Дені! Велике дякую. Ой, чому кришка не відкривається? Ти чого? Кришка з іншого боку. А, точно. Ох, чіпси розсипались. Хоча це не проблема. Буду їсти їх прямо зі столу. Мм, як же це смачно! Просто супер! Хлоя, твоя черга. Ага. Я вже передчуваю. Треба лише дістатись до самої гори. Ага, вийшло. А от і моя апетитна чіпсина. О, ні. Ой-ой-ой. Хлоя, ти в порядку? Не турбуйтесь, я в нормі. Настав час смажити маршмеллоу. Це що, жарт? А моя маршмеллоу зовсім крихітна. А пальник просто гігантський. Якби не спалити її вщент. Добре, побажайте мені вдачі. О, ні, я переборщила. Як шкода. Бє, це зовсім не смачно. Ну що ж, тепер моя черга. Ммм, яка апетитна корочка виходить. Спробуємо. Ммм, я в захваті. Як же ніжно та солодко. Це було дуже смачно. Дені, твоя черга. Ну що ж, я теж намагатимусь підсмажити маршмеллоу, як дівчата. Ось тільки це займе набагато більше часу. Не розумію, а цей пальник взагалі працює? Добре, здається, настав час пустити в хід засіб потужніший. Як щодо динаміту? Дені, ти що, з глузду з'їхав? Тут зараз все взлетить. А! Ну що, мета досягнута, маршмеллоу я підсмажив. Ммм, клас!
Вау, я обожнюю ментос. Да уж, шкода тільки, що його у мене так мало. А у мене його дуже багато. Нічого собі. Дені, починаємо з тебе. Я згоден. Ці цукерки дуже смачні і м'ятні. А ще від них віє приємним холодком. Ох, хто далі? Ох, я зовсім не люблю холод. Тому мені страшнувато куштувати таку величезну цукерку. Ммм, навіть зовсім непогано. От лише я починаю замерзати. Бррр. Я все. Мамочки, а що буде зі мною, якщо я з'їм цукерку ще більше? Треба зробити це швидко, щоб не встигнути замерзнути. Ой-ой-ой-ой. Друзі, рятуйтесь, хто може. Мама, мама, мама мія! А хто нас розморозить? Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка порція їжі вам подобається найбільше. Ну а поки що, бувай!